Віталій Юрійович, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію щодо будівництва нового Н П З в нашому місті.
А, пробачте, я такі речі не коментую. Гарного дня, до побачення.
А чому? Можна?
Вибачте, я зараз трішки зайнятий на роботі.
А коли вам можна передзвонити?
На нараді. Не можу сказати цього.
Ага.
Вибачте, поки не можу сказати.
Угу, добре, дякую.
Якось іншим разом. Все, до побачення.
Дякую. До побачення. А як ви до...
М, Я нічого, я нічого не можу сказати, я не володію інформацією взагалі, нічого не можу сказати конкретно.
Угу. Ну, ну ви ж
Не можу прокоменту- прокоментувати, тому що не володію ситуацією.
поки що не розбиралися в даній темі, так?
Так, не розбирався, не розбирався, так.
Угу.
Можна я вам перезвоню? Зараз не на часі, я на роботі. Там через час, півтори я вас наберу.
Ага.
У мене інформації немає наразі.
Ага. Угу.
Тому я за, за екологію обома руками, але конкретно з цього питання я нічого не можу сказати.
Угу.
Тому що не володію інформацією. Не, не тому, що в мене немає позиції, а тому, що я не володію достатньою інформацією.
Угу. Ми домовлялися з П З в Кременчуці.
Вибачте, я зараз на тренінгу, я не можу розмовляти.
Не можу нічого прокоментувати, я у відпустці дуже далеко, вибачте.
Мгм.
Ну, я можу сказати про те, що я детально ще не вивчила цю ситуацію, а, і тому багато коментувати з цього приводу не можу, тому що я, ну, не зовсім в матеріалі на зараз і трошки іншим зайнята, ви трошки незручний момент мені телефонуєте.